Оця свиноматка прийшла в охоту у боксі опороса. Дивіться, поросята, ось свиноматка, і вона прийшла зараз в охоту. Її можна осіменяти. Все вийде, вже неодноразово так робили. Чому вона прийшла в охоту? Дивіться, вона привела поросят була ще 15.12, 17 штук. Вона їх вже вигодувала, ми їх від'єднали. А це ми з неї зробили мачуху і підкинули поросят. Їх додатково ще підгодовується сухеньким молоком. А сама свиноматка прийшла в охоту. То в такому випадку її потрібно осіменити. Звісно, якщо у вас все з циклами виходить, ми в даному випадку цю свиноматку осіменяти не будемо, тому що ми зараз йдемо, у нас цикл 35 днів, осіменіння відбувається кожні 35 днів, тому ця свиноматка цю охоту пропустить, ну а потім ми її якраз наступну групу і втулимо.